З понеділка, 12 травня, має розпочатися повне і безумовне припинення вогню щонайменше на 30 днів. На цьому зійшлися лідери коаліції охочих напередодні під час зустрічі у Києві. Узгодили це із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та прем'єри Великої Британії і Польщі Кір Стармер і Дональд Туск провели напередодні плідний день у столиці України, спілкуючись з українським керівництвом і, зокрема, президентом Володимиром Зеленським.
Без жодних умов на 30 днів і вже від завтра. Такий формат перемир'я, щоб створити простір для дипломатії, сформулювали напередодні разом з українським керівництвом лідери чотирьох країн коаліції охочих – Франції, Німеччини, Великої Британії та Польщі.
Ми, всі п'ятеро лідерів, які зібралися тут, чітко заявляємо про вимогу безумовного припинення вогню. Ми відхиляємо умови Путіна і повідомляємо: якщо він відмовиться від миру, ми відповімо. Працюючи з президентом Трампом, з усіма нашими партнерами, ми посилимо санкції та збільшимо нашу військову допомогу для оборони України, щоб змусити Росію повернутися за стіл переговорів.
У повідомленні, оприлюдненому за результатами саміту, сказано, лідери наполягають, що припинення вогню має бути всеосяжним у повітрі, на морі та на суші. Це потребує ефективного моніторингу, який може бути успішно реалізований у тісній координації зі Сполученими Штатами. Якщо ж Росія відмовиться, слід застосувати більш жорсткі санкції до її банківського та енергетичного секторів, зокрема щодо нафти і тіньового флоту. Українську ж оборону і, зокрема, українську армію партнери готові і надалі зміцнювати.
When Moscow wants not to kill, they can stop.
Коли Росія хоче не вбивати, вона може.
Our task together is to make Moscow stop.
Наше спільне завдання – зупинити Москву, і для цього нам потрібна єдність і сильний тиск на Росію.
For that, we need unity and strong pressure on Russia, pressure so severe that peace becomes their only option.
Пріоритет полягає в тому, щоб мир став для них єдиним варіантом.
I'm grateful for the sanctions that are in place and getting stronger sanctions to target the core of this war.
Ми маємо не залишити жодного слабкого місця, щоб Росія відчувала, що повинна грати за правилами.
Next, we need to keep
Надвечір у соцмережах з'явилось аматорське відео про неформальну прогулянку лідерів вулицями столиці та вільне спілкування з українцями. Картинка різко контрастувала з кадрами з Москви, де перед парадом побєдобєсія Путіна пересічним росіянам перекрили усі вулиці і провулки. А вже за кілька годин опівночі Путін дав відповідь щодо перемир'я. Його варіант формату – переговори напряму, без жодних умов і вже цього четверга у Стамбулі, де, як він висловився, вони проводилися раніше і були перервані. Пообіцяв уже сьогодні подзвонити турецькому президенту, щоб домовитися про переговорний майданчик. Сенсом процесу назвав так зване усунення першопричин конфлікту. Про негайне припинення вогню, запропоноване коаліцією рішучих, не згадував. Володимир Зеленський вже відреагував, назвав хорошим знаком, що росіяни нарешті замислились про закінчення війни, тепер очікують, що Росія підтвердить припинення вогню, повне, тривале і надійне, починаючи від завтра. Зеленський додав, Україна готова зустрічатися. А президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у соцмережі відреагував на зустріч коаліції охочих у Києві.
Потенційно великий день для Росії та України. Подумайте про сотні тисяч життів, які будуть врятовані, якщо ця нескінченна кривава баня нарешті, сподіваємось, закінчиться. Це буде зовсім новий і набагато кращий світ.
Американські ЗМІ повідомляють, що настрої у Білому домі стосовно Путіна поступово змінюються. Ще до нинішньої заяви речниця Держдепартаменту Темі Брюс попередила, що Сполучені Штати будуть судити про Росію не за її словами, а за діями. Оксана Лотоцька, факти ICTV, Єдині новини.
Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Російські терористи б'ють по Херсону, пошкодили електромережі. Внаслідок обстрілу поранена пенсіонерка. Вона була у своєму помешканні. Після прильоту у неї численні травмування. Також без електропостачання опинився мікрорайон Корабел. Енергетики не можуть почати лагодити мережі, бо триває загроза ворожих обстрілів, повідомляє влада міста. А минулої доби на Херсонщині через російські обстріли один загиблий та троє поранених. Під ворожим вогнем були близько 30 населених пунктів області. В Нікопольському районі Дніпропетровщини росіяни поранили жінку. Ворог вдарив по цивільній інфраструктурі. В будівлях пошкоджено дахи та вікна. Пробито стіни, понівечено і приватні будинки. Один із них спалахнув. Впродовж доби росіяни гатили по Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. Ну і що ж зараз відбувається на лінії фронту, ми маємо можливість запитати у нашого кореспондента Владислава Круглова. Він з нами на прямому зв'язку. Отже, Владе, вітаю. Яка зараз ситуація на фронті і чи чутно перемир'я?
Вітаю, Петре. На Східному фронті ні дня тиші. Росіяни били по наших позиціях і низці населених пунктів усі дні так званого кремлівського перемир'я. Протягом останніх 24 годин ворог здійснив 161 штурм по всій лінії фронту, скинув 96 керованих бомб та запустив по Україні майже 2,5 тисячі бойових дронів. Найзапеклішим напрямком тривалий час лишається Покровський, дещо менше атак на Сіверському, Лиманському, Торецькому та Новопавлівському відтинках фронту. Від обстрілів страждають як військові, так і цивільні. За учора серед цивільних осколкові поранення отримали 3 людини. Це жителі Костянтинівки, Покровська та Мирнограду. Та тепер до ситуації на полі бою. На Покровському напрямку за добу ворог 60 разів йшов в атаку, одночасно у районі 5 населених пунктів. Також, як повідомляє Deep State, на стику Новопавлівського і Покровського напрямків російські окупанти фактично прорвалися в село Богатир. Та закріпитися там їм досі не вдалося. Не припиняються бої на Лиманському і Сіверському напрямках. Рашисти вже котрий рік з усіх сил намагаються вибити ЗСУ з Білогорівки, аби досягнути руїн Сіверська.
На Сіверському напрямку насправді ситуація дуже складна. Вони постійно масово йдуть, постійно перевага в снарядах. Тільки за переваги снарядів можна дати відповідь, що на 10 їхніх пострілів ми відповідаємо один. Тому така складна ситуація.
Складнощі з озброєнням і боєприпасами не дають змоги нашим захисникам бити ворога з такою ж інтенсивністю, як він. До того ж, у ворога не закінчується жива сила, а отже, її можна зовсім не рахувати і щодня відправляти живе м'ясо, як не у штурми, так у розвідку.
Були моменти заходу ДРГ, успішно їх ліквідували. Знову ж таки, не можу вказати, де це саме було, ким, але дійсно такі випадки є.
Подібні заходи ДРГ постійно фіксуються і на Торецькому напрямку, де у самому місті тривають цілодобові бої. Загалом, поспілкувавшись з нашими військовими на цих вихідних, можу всіх вас з точністю запевнити, що перемир'я Путіна – це чергова маячня. Бо обстріли на Східному фронті не припинялися ні 7, ні 8, ні 9, ні 10 травня. Як і не припинялася тривога і вибухи, які чути за Краматорськом, де ми зараз перебуваємо. Тож жоден військовий і навіть цивільні не вірять у те, що рашисти погодяться на припинення вогню. Поки у мене все, Петре.
Дякую, Владе. Отже, про ситуацію на фронті розповів наш кореспондент Владислав Круглов. Ну і наша наступна розповідь доволі важка, стосується наших військовополонених та їхніх родичів. Але її варто подивитися всім і зробити правильні висновки. Служба безпеки України в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам» розповіла про методи і засоби, якими російські спецслужби впливають на українських воїнів, що потрапили у полон, а також на їхніх рідних та близьких. Це цілеспрямована робота, яка ведеться з усіма нашими військовополоненими. Ті, хто погоджуються, практично не мають шансів повернутися в Україну, а їхні родичі опиняються на гачку ФСБ. Детальніше у сюжеті Василя Саф'янюка.
Попали в полон. Були ми контужені, нас троє з підрозділу попало, 3 дня продержали в ямі.
Колишньому військовополоненому Валерію ще пощастило. Він категорично не погодився співпрацювати з ФСБ і при цьому його доволі швидко обміняли.
Мені, ну, умовно, пропозиція така була, я відмовився, ну і бачу, що з динозавра взяти з нього, якби так, а ті, що помолодші, там більш так важель впливу було, і, наскільки я знаю, батьки деякі соглашалися якісь там роботи поробити.
Валерій розповідає, росіяни застосовували різноманітні тортури і методи впливу, а потім змушували говорити на камеру вигідні їм наративи.
Моральний злом, Хтось ламався, хтось не ламався, заставляли, там давали текст, треба було під відеокамеру це розповідати. Ну, направлення таке було, що ЗСУ це, умовно, це взагалі там не війська, там тут ТЦК. І от на ТЦК дуже багато вони упору роблять, що це бусифікація, і ви повинні розказати.
Така цілеспрямована робота ведеться з усіма нашими військовополоненими. Ті, хто не витримують тортур і погоджуються, практично не мають шансів побачити Україну, а їхні родичі стають російськими агентами, попереджають в СБУ.
Тільки людина погодилася, оцей родич, на це виконання завдання, вона фактично потрапляє на гачок, і військовополонений вже додому він не повернеться. Тому що російським спецслужбам вигідно утримати цю людину максимально довго.
Найбільше росіян цікавлять ті, хто має стосунок до наших оборонних та стратегічних підприємств або проживають у населених пунктах, де є військові частини.
Пропонують цим родичам виконати якесь дуже просте завдання. Це може бути щось дуже незначне, на кшталт там, вкинути, наприклад, якусь там листівку, роздрукувати, закинути там якийсь там певний поштовий ящик, чи сфотографувати там якусь машину.
Особливу увагу росіяни приділяють зриву мобілізації та розколу нашого суспільства. Вони примусили наших військовополонених наговорити необхідні їм слова для цілого фільму. Тепер їхніх родичів змушують його поширювати у власних соціальних мережах та у Тіктоці. Щоб не потрапити на гачок російських спецслужб, варто негайно повідомляти про такі випадки у Службу безпеки України.
Якщо такий випадок стався, найкраще всього взяти якусь певну паузу під якимось будь-яким приводом, щоб там подумати і повідомити це можна на гарячу лінію СБУ, або в чат-бот СБУ, або ж іншим якимось правоохоронним органам, що сталася така ситуація.
Щоб не стати колаборантом чи зрадником держави, щоб не зробити ще гірше своєму полоненому родичеві, не ведіться на російську провокацію і пропаганду, закликає і колишній бранець Кремля Валерій.
Вони знають, як зацепити, тому основний посил, як від мене, якщо таке трапляється, краще прийти і розказати, щоб не було проблем далі. Від того, що люди тут, родичі питаються, там хлопцям легше не буде.
Василь Сафянюк, Роман Щербаков, Факти ICTV, Єдині новини.
Адміністрація президента Сполучених Штатів Дональда Трампа стає трохи нетерплячою щодо російських ігор у затягування перемовин, заявив прем'єр-міністр Естонії Крістен Міхал. Ми досягли моменту, коли Вашингтон зі своїм прагненням до 30-денного припинення вогню і можливістю санкційного тиску, і Європа з Україною, можливо, починають діяти спільно. Тобто естонський прем'єр сподівається, що позиції країн зблизилися і тепер нарешті тиск на країну-агресорку буде спільним і більш ефективним. Після зустрічі у Києві лідерів коаліції рішучих Путін запропонував провести прямі перемовини у Туреччині.
Німеччина передасть Україні 125 далекобійних артилерійських ракет та 100 ракет ППО «Петріот». Вашингтон дав згоду на це. Про це пише «Нью-Йорк Таймс». Ракети виробляють у Сполучених Штатах, тож Берлін не може передавати їх без дозволу Вашингтона і чекали рішення американської сторони. Німецький уряд запевнив, потік зброї до України з Європи продовжиться, навіть якщо Сполучені Штати призупинять надання військової допомоги. Німеччина нещодавно надіслала Україні понад 60 броньованих машин, стійких до мін, близько 50 тисяч артилерійських снарядів та боєприпаси для ППО. Усі троє її синів одночасно, не змовляючись, на третій день повномасштабної війни стали на захист країни. Випадково зустрілись у військкоматі. Продавець, бізнесмен і депутат Ужгородської міської ради. Жоден із братів Волосянських не мав бойового досвіду. Один із них уже демобілізувався, ще двоє четвертий рік на фронті. І їхня мама, пані Лариса, знає, що таке чекати і підтримувати.
Вони сфотографувалися в перші дні. Це тоді, коли вони їх вишкіл оце.
Олександр, Владислав і Богдан, усі троє синів пані Лариси, не змовляючись, на третій день повномасштабної війни, стали на захист країни. Брати випадково зустрілись у військкоматі.
Вони всі троє пішли добровольцями, не змовляючись. Чесно сказати, я їх так і виховувала. Ви троє, ви чоловіки, ви маєте захищати свою сім'ю, свою країну, все своє.
Війна докорінно змінила їхнє життя. Продавець, бізнесмен і депутат Ужгородської міської ради. Жоден із братів Волосянських не мав бойового досвіду.
Саша навіть в армії не служив. От. У нього математична, юридична освіта. Влад служив в армії, От, у нього економічна освіта, у Богдана туристична освіта.
Усі троє потрапили до складу 68-го окремого батальйону Закарпатської тероборони та разом служили лише перші місяці, поки тривало навчання. Потім кожен окремо пішов захищати країну на передовій.
Осколками посікло прапор український. Міняємо.
Юрист Олександр пильнує небо у прикордонні. На цьому відео у звільненому від окупантів селі на Куп'янському напрямку встановлює новий український прапор. А тут підприємець Влад читає свій вірш, навіяний війною.
Хто, як не ми в ті хмурі дні до ряду ряд, за всіх дочок, синів око за око.
Наймолодший з братів Богдан мріяв підкорити усі найвищі вершини України, обожнює гори та туризм. Торік у грудні одружився.
На 3 дні його пустили, один день добратися в Київ. У Києві зарані вони домовилися, їх розписали на другий день, а третій день назад на службу. І все, отаке було весілля.
Влад демобілізувався. Інші два брати уже четвертий рік поспіль на фронті. Мама чекає та підтримує. Її мобільний телефон завжди увімкнений.
Це болить, це болить. Розумієте, Я вам кажу, так тільки вночі десь прокидаюся, я сплю по 2-3 години, прокидаюся, ага, в мережі був, добре, слава Богу, все, слава Богу.
Сини за можливості телефонують із війни їй самі. Таке щастя випадає нечасто, каже жінка.
З цією війною стала така тонкосльоза. Що ти, як ти там, Сашок?
Все добре, йду якраз на позиції.
Ясно. Як там Богдан?
Все добре, служить.
Пані Лариса ростила синів самі. Каже, все життя працювала на півтори ставки, була вчителькою та заступницею директора з виховної роботи. Спочатку в училищі, потім у школі. Виховала не одне покоління учнів, та найбільше її досягнення – її сини, які стали справжніми патріотами.
Я їм казала, до 18 років я винесу за вас відповідальність, з 18 років ви кожен за свої вчинки відповідаєте. Я їх виховувала чесними, порядними людьми. Все. Я їм казала, не брешіть, не крадіть.
У матері героїв сталевий характер, який передався і її хлопцям. Війна застала жінку за кордоном, але вона повернулася, бо хотіла бути ближче до них.
І в мене немає іншого виходу, як теж перемогти, дочекатися і їх з перемогою додому. Все, немає, я не розглядаю інший варіант. Знаєте, була можливість лишитися за кордоном, але я сказала, я буду тут, і якщо, не дай Бог, орки прийдуть сюди, я хоч одного орка вб'ю сама.
Триматися і відволікатися від тривожних думок пані Ларисі допомагає живопис і рослини.
Оце мене утримують рослини, обожнюю рослини, невибагливі рослини, розкішними стають. Оце аквілегія, дицентра, аковіт там є, полунички. І я займаюся змішаними посадками.
У пані Лариси безмежна материнська любов і віра, що її сини-герої живими, здоровими повернуться додому з перемогою. У неї четверо онуків. Жінка прагне, щоб вони жили у мирній і вільній країні, спілкувалися рідною мовою.
Мені важко було, як матері. Але як громадянка, я розумію, от якщо би не мої діти, не мої сини, не такі хлопці, як вони, що тоді стояли в воєнкомат у черзі, то де були б орки? Тут би вже були, а може вже і за кордоном. Розумієте? Вони підставили себе, вони підставили своє тіло, свою душу, свій розум.
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV, Єдині новини.
Україна очікує ще тиждень відносно прохолодної погоди, тож поки рано ховати куртки. За даними гідрометеоцентру, на більшій частині території країни до середи утримається температура від 11 до 14 градусів тепла. Періодично дощитиме. Понеділок, вівторок будуть найпрохолоднішими. Вночі від 1 до 5 градусів тепла. З четверга потеплішає буквально на 1-2 градуси. До суботи ще трохи підвищиться до 16-18 тепла, але потім знову знизиться. При цьому періодичні опади триватимуть. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.